Розказати. Ми вас зараз всіх послухаємо, але ми хочемо знати, хто з нами говорить. Тому що зараз ми всі розійдемося, ми тут всі поговорили, пар випустили, а потім ми вас не знайдемо. Ми не знаємо, хто ви такі. У вас на грудях не написано, хто ви. Я звідси не бачу. Зараз ви на камеру просто представитеся. Ні, можна не це, не жетон, не. Я дуже прошу ще раз, є хтось, хто проти цієї пропозиції?
Ну давайте по часовій стрілці, щоб ми не. Ні, по часовій стрілці, поїхали.
Якщо ви камеру виключите, я представлюся. Просто так зіврете.
Да, діло в тому, що камера вже записала, що ви не представились, це ще гірше.
Да. І тут вредності стільки багато, не додавайте ще.
Давайте послухаємо.
Я вже представлявся. Я вже представлявся.
Добре, тоді давайте далі. Тоді давайте далі. Хто там?
Порядник Хотівської сільської ради.
Прізвище.
Так це для протоколу чи для чого? Ви ведете протокол.
Посвідчення. Хто ви такі? Що, з якою метою ведете?
Ні, ну,
Тільки вузькому колу органів дозволено знімати таку.
Взагалі я пропоную просто по кругу пройшли, не дивіться.